Вітаю, друзі. Знаєте, є багато питань, особливо зараз, напередодні опалювального сезону. А як Україна готова до опалювального сезону? Як Україна пройде зиму? Що там з одним гігаватом генерації, електрогенерації, який обіцяв президент? А, а також, коли ловлять профільного заступника міністра, то про що це говорить? Про те, що він готував Україну до опалювального сезону, чи до того, що він готував Україну до нових схем, які повинні наповнювати його кишені? А може, не лише його, і взагалі, хто там працює в міністерстві, з ким вони пов'язані і чому на це не реагує ніяк Офіс президента, який і розставляє всіх людей на посади. От про це ми сьогодні і поговоримо з Олександром Візирем, профільним експертом і людиною, яка зможе багато що пояснити. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ви вже бачили м- цю ситуацію з затриманням. А, затриманий пан Хейло, який колись до своїх постив на своїх сторінках тексти з назвами «Государства України нет и не было никогда». В мене запитання, що ця людина робила в міністерстві, як сталося, що він потрапив в таку халепу, і взагалі, що там з кадровою політикою міністерства?
Ну, Бориславе, ну дивіться, е, якщо говорити про його набір функціональних обов'язків, то це заступник, е, який курував якраз вугільний напрямок. Що таке вугільний напрямок, для, там, для простоти розуміння? Це набір державних вугледобувних підприємств, які знаходяться в прямому управлінні міністерства, ну і формування, зрештою, політики вугледобувної галузі. Всі в належній державі вугледобувні підприємства, вони є глибоко збиткові, згідно їхніх, їхніх фінансових даних. Держава, в тому числі, кожного року виділяє приблизно, приблизно сто плюс мільйонів доларів на зарплати шахтарям. Тобто йде пряма бюджетна дотація на Міністерство енергетики, яке потім розподіляє ці кошти на державні вуглевидобувні підприємства і закриває різницю по зарплаті. Чому так стається? Коли там, скажімо, там вугледобувне підприємство X, X, яке там володіє, наприклад, там трьома шахтами, видобуває певний обсяг вугілля, виходить, що ринкова вартість цього вугілля, а, а зрештою там також про ринкову вартість треба там додатково поговорити, воно також глибоко регульована державою. Оця вартість вугілля, по якій воно продає своє вугілля, воно не покриває йому витрати на заробітну плату. Воно не покриває йому витрати на електричну енергію, воно не покриває йому там витрати на необхідні, на необхідні, необхідне обладнання для видобутку того вугілля. Тобто на державних вугледобувних підприємствах працює величезна кількість людей, які не є шахтарями в класичному розумінні цього слова, тобто вони не займаються підземними роботами. Там величезна кількість е, персоналу, який е, є там, назвемо так, обслуговуючий наземний персонал, е, вже там роки, роки, роки ніхто не робить ревізію цього процесу, і виходить ситуація проста: шахта видобуває ікс кількість вугілля, воно, собівартість цього вугілля шалена, вона зашкалює, е, відповідно, на зарплату грошей не вистачає, держава трансфером з бюджету спускає по певній бюджетній програмі гроші на Міненерго, і Міненерго його розподіляє серед цих вугледобувних підприємств. Тобто мотивації внутрішньої видобувати ефективніше і робити ефективну роботу у керівництва цих підприємств практично відсутня. Міністерство, в принципі, так закладе, так закладе кошти в держбюджет, вони підуть. Умовно, шахтарського бунту не буде, тому що зарплату, хоч і з затримками, але вони будуть отримувати, але в цілому галузь стагнує. Паралельно з цим є приклади, коли е, вугілля видобувається в Україні комерційно, у того самого ДТЕКа в Павлоградвугіллі все з цим хорошо, і видобувають більше. Мало того, що в державних е, підприємствах е, вуглевидобутку вони видобувають від своєї проектної потужності, ну, щоб не збрехати, відсотка два-три. Ну, тобто, планувалося, що вони будуть видобувати на, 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 на мільйони е, тонн вугілля, а вони видобувають там сотні, ну, там, сотні тисяч. Тобто, по суті, по великому рахунку, е, проектна потужність їх не використовується. Наприклад, у ДТЕКовського Павлограда вона перевищує проектну, проектну потужність. Тобто, оці от співставлення цих факторів показує, е, так назвемо це так, господарство, яким мав би опікуватися пан Хейло. Е, і формування політики, і управління відповідними суб'єктами. Крім того, е, ну, тобто воно якби паралель його, але е, кожен керівник державного вугледобувного підприємства призначається наказом міністерства з погодження Кабінету міністрів. Певні підприємства йдуть з погодження Кабінету міністрів. Деякі просто з, згідно наказу Міністерства енергетики. Накази Міністерства енергетики підписує, підписує міністр. Жод... Або особа, яка тимчасово виконує його обов'язки на період, наприклад, відрядження міністра і тому подібне. Тобто сказати, що призначення е, керівників чи щось може відбуватися мимо міністра, ну, це неправда. Частина призначень відбувається навіть з погодження Кабінету міністрів. От, наприклад, там в, в релізах фігурував директор Т П видобувна компанія Краснолиманська, так там керівник призначається за погодження Кабінету міністрів. І то та особа, яку в тому числі, здається, затримали керівника цього підприємства, він погоджений був не так давно, там, мені здається, місяць-півтора тому, якраз Кабінетом міністрів, за поданням Міністерства енергетики, яке було підписано, ну, швидше за все, міністром енергетики. Ну, тобто, ви, ви розумієте.
Тобто фактично, вибачте, вибачте, тобто фактично ми бачимо, що люди, яких обрав міністр на ці посади, фактично погоджені з ним, погоджені з Кабміном, це не випадкові люди, не можна сказати, що їх хтось йому підкинув, не можна сказати, що він не приймав це рішення. І тоді в мене одне запитання, а міністр теж не знав про ці схеми? Я чому запитую? Е, коли з'явився реліз від НАБУ, я прочитав: НАБУ і САП спільно з ес бе у та Київською областю прокуратурою викрили чинного заступника міністра енергетики. Але від ес бе у взагалі інша заява. ес бе у та НАБУ за сприянням міністра енергетики України затримали його заступника на хабарі у півмільйони доларів. Я зателефонував своїм <clears throat> приятелям, які працюють в антикорупційних інституціях, і запитав, а в чому було сприяння? Говорить, ми ні про яке сприяння не знаємо. Не було ніякого сприяння. Я кажу, почекайте, але ес бе у написала. Слав, ну ти ж пам'ятаєш, ес бе у, коли їм з Офісу президента зателефонували, дали команду, вони почали слідкувати за Бігус.Інфо, ес бе у Д З Н Д почало слідкувати за Бігус.Інфо. Коли дають команди з Офісу, вони напишуть, що міністра. Міністра ніякого сприяння не було взагалі. То навіщо вже навіть в прес-релізі ес бе у відмазують міністра? Чому просто не пройти повз?
Ну, давайте так також там поспівставляємо факти. Коли сталися ці події? Ці події сталися в суботу. Ми всі релізи отримали, ну, типу, пішли в понеділок. В понеділок зразу там звільнення заступника міністра і подібна, подібна історія. Ну, тобто зрозуміло, що це було вже, якби, ем, в понеділок було вже, ну, там, зі всією повагою до правоохоронців, які реально це, це зробили, це вже була, була вже певний елемент театрального дійства із серії ми злови, там, зловили, міністерство і Кабінет міністрів публічно пожурили Що отак от сталося, все було зі сприянням, ну там навіть не Міністерства енергетики, а особисто міністра. Тобто, тобто ніхто не знав, ні, ніяк не знав, а от він один, от, типу, головний, головний, це, як воно називається, сприяючі процеси. І в понеділок його звільняють і тому подібне. Тобто для того, щоб звільнити заступника міністра, міністр має подати подання, воно має пройти певну бюрократичну процедуру і все. Тобто за п'ятнадцять хвилин на коленки це не робиться. Ну, ну, просто не робиться. Кабмін зібрати банально треба було. Тобто люди, міністри мали бути повідомлені, що їх зберуть в понеділок для прийняття певного рішення. Ну от ви їх зібрали, тому що, умовно кажучи, в суботу був скандал, дізналися про, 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 про цей факт, ну, як, знову ж таки, о, описано в релізах антикорупціонерів, о, міністр про це дізнався також в суботу, о, почалася паніка, що робити, ну і почалася переговорна процедура, давайте ви, давайте ви релізи зробите в понеділок, а ми в понеділок будемо там руками і ногами готові. Ну, дивіться, хорошо, окей, там всі мають право на помилку, <laughs> називаємо це так, дуже дорогу, звичайно, помилку, ми просто потім розберемося, в чому суть цієї операції. Це ж, ну, там, це іншим, як мародьорство, просто назвати неможливо. Бо коли, умовно кажучи, сама дія взяти, забрати обладнання, перевести з е, підприємства, яке знаходиться там за п'ять кілометрів від лінії зіткнення, е, на інше підприємство, щоб воно гіпотетично працювало, е, ну, це класна, мабуть, задача. Е, питання в тому, що за що ж бралися гроші? Тобто, як мені відомо, там частину обладнання хотіли просто загубити по дорозі. Ну, бойові дії, все не доїхало. Тобто, загубили, хтось знайшов, у когось з'явилася приватна шахта. Ну, я не, я не претендую на, на стовідсоткову правдивість, але принаймні е, виникає питання, за що керівник Волиньвугілля платив півмільйона доларів, щоб йому дали якесь обладнання? Ну, типу, а в чому, в чому, в чому, в чому зиск? От як, як, знову ж таки, інформація, яка у мене, зиск був в тому, що частина обладнання, яка мала вивез, бути вивезена з Селідоввугілля і е, Красноліманської, е, вона мала там по дорозі загубитися, а на Красноліман, Красно, Красноліманської там частина обладнання навіть не цього, не цієї депешки мала бути вивезена. Тобто там на Красноліманці вони взагалі хотіли частину обладнання вкрасти і вивезти його там на інше підприємство, щось загубити, щось не загубити. Ну, тобто вони мали монетизувати цю всю штуку. Тобто вони, по суті справи, з, е, користуючись військовим станом, е, поганою логістикою, обстрілами цих, е, цих прифронтових шахт, хотіли вкрасти майно. Частину його перевести і сказати, дивіться, як класно, а частину загубити.
І знаєте, тут ми повертаємось до класичної проблеми, до поганого керування державою. Ну, тому що адміністрування державою потребує фаховості, потребує компетенції і порядності. Порядність – це необхідна складова. Без порядності ми бачимо от такі ситуації. То в мене до вас запитання. А, ну, наскільки я пам'ятаю, люди, які очолюють сьогодні цю галузь, пов'язані з Деркачем. На Деркача накладені санкції як в Україні, так і в Сполучених Штатах. Він вважається одним із керівників мережі Еф Ес Бе в Україні. Його люди і далі керують енергогалуззю. Якщо зірки загораються, це кому завжди вигідно? Кому вигідно сьогодні, щоб люди, яких Деркач привів в цю галузь, яких він розставив на посади і сьогодні залишаються на своїх місцях, це кому вигідно? Тим, хто сидить рядом з ними і підживлюється від схем. І, до речі, мені одна людина сказала: Слава, а ти знаєш, що інколи інформацію зливають тоді, коли хтось не поділився, і коли хтось вважав, що можна самостійно прокрутити схему. То, може, ми і бачимо зараз намагання погасити бунт, але бунт не в позитивному сенсі, а бунт в питанні, коли схеми хочуть провертати, навіть не віддаваючи данину своєму даху.
Ну, давайте розділимо цю всю штуку на дві, на дві історії. Історія, е, іс, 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 історію, що трапилося зараз, і, умовно кажучи, там групи впливу е, в енергетичній галузі. Ну, то, що Енергоатом, він е, улюблена і улюблена дойна корова режиму, це там вже історія зрозуміла. Підвищення тарифів, зараз спроби там об'єднати класи напруги, максимально накачати Енергоатом грошима, щоб потім будувати, вкладати, не так, не будувати енергоблоки, а вкладати гроші в бетон. Багато і все, велике атомне будівництво, треба ж кудись, треба ж кудись дівати бетон в цій країні. Тобто замість там укріплень можна ж лити його в блоки. Це там історія номер один.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, це ви зараз про добудову Хмельницької атомної станції.
Так, так.
Але найцікавіше теж, на що звертають увагу багато експертів, чий це бетон, хто придбав ці бетонні виробництва, хто буде вкладати, хто має до цього відношення, якось дивно все співпало.
Та.
І, е, до речі, скажіть мені, будь ласка, я так розумію, що нам генера-, електрогенерація потрібна вчора, але самі атомні станції без маневрових потужностей не можуть забезпечити Україну. Це перше. А по-друге, Хмельницька АЕС, якщо і буде добудована, то навіть не через два і не через п'ять років. То це схематоз теж?
М, ну, безумовно. То, що те, те, що, те, що, те, що, те, що відбувається зараз в Енергоатомі, іншим, іншою штукою, як створення, створення м, гіпотетичного е, пула заробітку, не, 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 не назвеш. Але якщо дозволите, я хотів просто повернутися в історію з, е, з Міненерго і управлінською цією вертикаллю. Просто мало хто озвучує, але от, е, от з цього великого переліку людей, там, які були затримані, ці всі люди, вони, ну, вони там в широко відомі в вузькі, вузьких колах, і вони асоціюються з іншим чудовим джентльменом, е, з Давідом Арахамією. Е, це люди там прямо інкорпоровані в його, е, там енергетичні проекти, е, і там тому по-, по-, подіб-, подібна радість. Люди, які там в тому числі, ем, пам'ятаєте, там пе-, м, п-, після Нового року, я там у себе писав на Фейсбуці, потім проблеми мав, е, е, з Германом Валерійовичем, він дуже нер-, нервово на це реагує, коли, ем, Міненерго с-, таки достворювало управляючу компанію для державних ОСРів, е, у державних обленерго. Ну і далі почалася історія, що ми зараз всіх поміняємо, всі ті, хто були, були раніше, вони погані, ми зараз поставимо хороші, хороших і там супер, супер, супер. Так от, з переліку людей, які були затримані, був свіжо призначений керівник збутової компанії, яка постачає електричну енергію, в тому числі всьому населенню Миколаївської області. Ну, тобто той, хто був до нього, працював там п'ять років, суперприбуткова діяльність, бо він поганий апріорі. А той, хто призначений, він хороший, але його на передачі хабаря зловили. Ну, тепер така от якби нестиковочка. А найцікавіше, от люди, які його призначали. Там Миколаївська наглядова рада, ну, не к-, не, не наглядова рада Миколаївобленерго, яка призначала цю людину, вона там також, е, досить феєрична, е, по своїй, там, по своїй суті. Ніколов про це писав, е, е, там про обрання цих наглядов-, наглядових рад. Так там, наприклад, е, одним із членів наглядової ради є пенсіонер Жмак. Ну, може, там українці забули, хто це такий. Це колишній, е, голова правління Укрзалізниці. Був колись, там, е, там, умовно кажучи, з, з, здається, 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 дев'ятнадцятий, в районі, д-, в районі, да, д-, д-, двадцятий, двадцять перший рік, там, в аеропорту Борисполь працював, там, членом наглядової ради. Потім там радниця голови Енергоатома. Е, вона не взагалі незалежний член наглядової ради. Е, є там ще один безроботний і один колишній, і один колишній, е, прокурорський. Ну, тобто наглядова рада, ну, так називаємо це так, дуже професійна, дуже професійна. Вибрали дуже професійну людину, яка злови-, яку, яку зловили на хабарі. А оцих от людей, які, е, були обрані, вони обиралися в тому числі за промоції міністерства. Ну, тобто вся вертикаль, вона глибоко, глибоко інкорпорована своїми, назвемо це так, людьми. Ну, от питання перше. Е, Пенсіонер Жмак, професійний енергетик. Ну, супер, я ж не проти. Там ще там, пан там Вислоухов, колишній, в, в своїх даних, відкритих даних, хто він такий, зазначив, тимчасово не працює. Ну, тобто, ще один супер там класний член наглядової ради. Вони і вибирають інших супер класних людей. І це просто локально, ми говоримо про локальний, локальний кейс. Таких кейсів десятки і сотні. Просто якщо на ключові посади розставляти за методом лояльності і що ти підпишеш те, що я тобі скажу, ну ми будемо отримувати таку ситуацію. Ну, це ж просто, це ж, це ж дистракція системи. Вона просто про, вона не то, що прогнила. Ми вирішили, що оце от болтик, він був хороший, ми його замінимо на пластиковий, тому що пластиковий наш. <laughs> От і все.
Знаєте, можна було б, мабуть, посміятися з цієї цієї історії, але я хочу підвести рисочку під е, ситуацію з хайлом цим. До речі, у кожній країні своє хайло. У Росії своє, в нас своє. Так от, в мене думки такі. Після того, що я побачив схематозника, якого взяли, після того, як я розумію його постав, хто його поставив, як я бачу, як влада намагається відмазати міністра, я розумію, що там кругова порука. І я, може, здивувався би, але, але якщо пригадати, звідки у владі Єрмак, який був помічником депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва, Татаров, який був заступником міністра часів Януковича Захарченко, заступником слідчого відділу. Коли м, пригадати, що Гетманцев був помічником Сівковича, це ще одна людина, на яку була партія регіонів, на кого накладені санкції як в Сполучених Штатах, так і в Україні. Якщо пригадати, ну, <clears throat> якщо пригадати всіх цих, то ця наволоч їм гармонійно підходить. І, до речі, вчора, коли Вищий антикорупційний суд України а, залишив його під, під а, арештом до восьмого жовтня і дав йому заставу, він може вийти під заставу в двадцять п'ять мільйонів гривень, то мені вчора телефонували люди і казали, заб'ємося на парі, що он, він вийде от-от. І ці гроші знайдуть. То в мене запитання до вас тільки одне останнє в цьому питанні. А він вийде під заставу для того, щоб йому було комфортно, щоб він мовчав, чи далі він тихесенько піде у ліс?
Цікаве питання. Просто, ну, якщо би, якщо би не знав, ну, грубо кажучи, в, в Міненерго заступники по вугіллю, от, тобто міністр один, а заступник по вугіллю вже третій. Ну, тобто там був заступник по вугіллю, потім посади не було і виконував перший заступник міністра енергетики, потім з'явився заступник цей, а якби а діаграма видобутку вугілля у нас іде отак. Отак, от і так, у нас все зменшується, зменшується, зменшується.
Це ж комусь вигідно.
Це ж комусь вигідно, раз. По-друге, це паразитування на, на полумертвих, якщо не мертвих, вуглевидобувних підприємствах. Це також купа купезна грошей, а плюс на дефіциті взагалі це ж до гадалки не ходи, це ж най, най, найкращий, найкращий бізнес вести, коли є дефіцит товару, у тебе є цей товар. Ем, я думаю, насправді, просто наспра-, на, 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 насправді, лю, ну, знову ж таки, по тому переліку людей, які, яким щось інкриміновано в рамках цієї справи, це там далеко не прості хлопці. Е, річ в тому, що це і не єдина історія, на якою вони займаються, і їхній, якби, патерфамілія е, пана Арахамії, е, мабуть, не буде, не був дуже щасливий від такої історії. І тут же ж от паралельна штука з необхідністю голосування закону про добудову атомних блоків, <laughs> на яку міністр не може знайти голосів навіть в фракції «Слуга народу». Буде насправді досить цікава історія. От я, я, я би поєднував оці от дві речі. З одного боку, да, з одного боку, міністру дуже би класно було б змістити одну групу і, умовно кажучи, перепродавати посади, наприклад, комусь іншому, або там призначити кумів, сватів, братів, неважливо.
Одночасно.
Ну, тобто, умовно кажучи, мати, якби, мати слоти, які він може замістити. А з іншого боку, йому голоси треба в Верховній Раді для того, щоб закон проголосувати. І там, умовно кажучи, забігаючи дуже далеко вперед, якщо, наприклад, Верховна Рада вирішить такі робити якісь ротації в Кабміні чи міняти прем'єр-міністра, то на міністра також голоси би якби потрібні були. А тут людина, яка тримає насправді дуже велику кількість голосів, яку потенційно можуть віддати або не віддати за нього, за, за, за закон і все. І оця от штука, я думаю, вони будуть дуже сильно пов'язані. Ем, бо, ну, з одного боку, з одного боку, голосування за закон е, про добудову атомних блоків розв'яже можливість е, великого атомного будівництва, назвемо це так, ну, нам нової дуже цікавої оборудки. А, а з іншого боку, а з інш, а, а з іншого боку, є оці от ребята, яких би також, ну, вони дуже багато знають, дуже багато бачили, дуже багато чули.
І, і вони, і вони свої в певній групі. Ну, от, відповідно, як, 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 як це все розторгується, це буде, ну, це буде, це буде дуже цікаво. За цим дуже цікаво споглядати.
Подивимося.
Дуже цікаво буде споглядати, хто за кожного заплатить заставу.
Будемо уважні.
Це також буде дуже
Це дуже важливо. Погоджуюсь на сто відсотків. Я вам більше скажу, знаєте, в будь-якому випадку ми бачимо схематоз. Або хочуть продати посади подорожче, або отримати гроші на цій добудові. В будь-якому випадку про інтереси держави мова не йдеться. І це розуміють всі. Це під час війни. Під час війни за виживання. Я не знаю навіть, що треба говорити і що треба робити для того, щоб в, на, в, на Банковій, в Офісі президента зрозуміли, що це навіть вже не помилка, це злочин. А злочин під час війни, за цей злочин ми платимо не грошима, кров'ю наших героїв, які захищають Україну. І от про це треба не забувати.